Для них війна ще гра. І хоч зброя дерев'яна, але бойовий дух із них аж пре. На сторожу рідної землі виходять підлітки. Школярі з Варварівки на Запоріжжі, що межує з Донеччиною, організували справжнього блокпоста. Пильнують автівок, що проїздять, вчаться облаштовувати побут за польових умов, і всі як один мріють стати вояками. Там побував Андрій Почтєв.
У 10 класі Добропільської школи урок історії вивчають українську державність. 16-річний Ярослав старанно виписує в зошиті сьогоднішню тему «Третій універсал проголошення УНР». Матеріал засвоює швидко.
Молодець, значить так, там відбуваються революційні події. Так?
Ну да.
Та сьогодення Ярослава цікавить значно більше, ніж давнина. Тож після школи він разом із молодшим братиком Владом і сестрою Веронікою поспішає додому, аби самим якнайшвидше долучитися до нинішніх історичних подій. На порозі дітей зустрічає мама Світлана.
Все вже?
Ну да.
Ну давайте, йдіть переодівайтеся.
Ярослав перевдягається за лічені хвилини. І ось він уже боєць блокпоста рідного села Варварівки із позивним «Танкіст» на формі національні прапори та шеврони правого сектору. Подарунок від добровільців.
Ми стояли на блокпосту і нам, ну, правий сектор ставав і подарив нам.
А ось і він, той самий блокпост, увесь у жовто-блакитних прапорах. Про нього в селі знають геть усі. Хлопці за кілька день самотужки звели його навпроти свого будинку. Тепер із дерев'яними автоматами щодня стережуть спокою своєї Гуляйпільщини. 14-річний брат Ярослава Влад із позивним «Батя» тут за головного, показує господарство.
Ну це цей чучело така від снайпера. О. Що тут? Вон, зенітна установка. Стрілять по вертольотах. О. Вон пушки. Жучки противотанкові.
Восьмирічна Вероніка від старших братів та їхніх товаришів не відстає. Пильнує повітряного простору на зенітці та зветься Багірою. Тут за покликом.
Хлопцям допомагати.
Під блокпостом хлопці звели бліндажа. Тут ховаються від дощу, п'ють чай і смажать сало. Завжди на похопі аптечка з ліками та навіть кілька протигазів. Одягати їх уже навчилися. Тут усі повсякчас на сторожі, перевіряють увесь транспорт, який рухається селом. Сьогодні хлопцям пощастило зупинити вантажівку. Щоправда, то добре знайомий усім дядько Василь везе новорічні ялинки у школу та будинок культури. Каже, як має час, завжди тут зупиняється задля перевірки.
Приємно так, що діти так організувалися, все робили. Хорошо, добре, молодці. Патріоти.
У пана Сергія на цьому блокпості стоїть 10-річний син Микола. Батько каже, зовсім не проти таких розваг.
А що я буду проти? Я ж в Україні. Ми всі тут. Ми за Україну.
Поки на дорозі все спокійно, Ярослав із братом Владом відпрацьовують навички рукопашного бою. Це, каже Ярослав, йому стане у пригоді, бо вже за 2 роки він має йти служити. Хлопець буквально рахує місяці, коли йому виповниться 18.
Ну, я думаю, или В батальйон Донбас або в Золоті Ворота.
Малі патріоти боронять блокпост аж до сутінок, потім гайда вчити уроки. Пані Світлана каже, що її Влад і вдосвіта встає, аби перевірити об'єкт.
Буває 5:30, глаза відкриваю, Влада немає. На форму все, значить, він на блокпості.
Форму хлопцям справив Владів батько. Олександр каже, вже зібрав валізи і з дня на день чекає на повістку, тож невдовзі сам охоронятиме блокпост. Тільки там, на сході, все буде по-справжньому.
Визвуть, визвуть, піду захищати. А що я буду? Дітьми прикриватися. Якщо кожен буде прикриватися дітьми, хто буде тоді захищати?
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.